Тиждень тому наш клієнт купив ось таку квартиру за 110 тисяч доларів, там в районі того. Давайте зараз швиденько пробіжу, щоб ви розуміли, яка цінова політика в Варшавському і на що варто розраховувати. По-перше, мені дуже подобається планування. Тут не відчуваєш себе зажатим, бо інколи в Варшавському таке є. Відразу з вхідної групи пішли на кухню, і потім ми рухаємося у спальню. Доволі простора вхідна група. Все в гарних таких відтінках, кольорах. Також, що мені подобається, купа всяких підсвіточок. Реально відчувається простір. Це перший плюс, бо інколи в Варшавському зроблять так, що простор не відчуваєш. Далі мені дуже подобається ця вхідна шафа. По-перше, зробили ось таку нішу для верхнього одягу. По-друге, ось там зробили все для взуття. Звичайно ж, тут теплі підлоги. Класно, тому проблем там з зберіганням речей не буде. Далі ось така зона. Зараз дуже часто в квартирах роблять. Must have, дуже додає ціні квартирі, можна сказати. І дивіться, яка у нас простора, відповідно, вся кухня. Звичайно, тут посудомийка, не будемо зараз це все відкривати. Ось так це виглядає. Тут доволі планування стандартне, але знову ж таки воно просторе. Така квартирка ми здаємо в районі 28-29 тисяч на місяць і спальня. Ось така спальня, знову ж таки, вона не малесенька, але й невелика, бо зараз велика не потрібна. Звичайно, зараз зона для ось такого мейкапу і так далі. Все, ось така квартирка купується за такі гроші і здається також за 28-30 тисяч на місяць. Що ви думаєте? Купили б собі таку?